Як така техніка може вплинути на перебіг війни? Я це питання одразу переадресовую нашому гостю Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павло, слава Україні! Якщо почули питання, будь ласка, вам слово.
Героям слава, добрий ранок. Ну, справа в тому, що морські дрони в Укра... українські морські дрони камікадзе вже, вже е, мають вирішальний вплив на перебіг війни на морі. Е, це новий вид озброєння, який дуже ефективно використовує Україна, е, який, проти якого ворог тільки шукає способи е, протидії. Ну, я так скажу, не тільки ворог, у світі взагалі дивляться з певним острахом на наші морські дрони. І, ну, от ті дрони економічні, дешеві, ефективні, як Магура, які вже ціла низка є їх, вони дуже добре себе зарекомендували, але у них вони теж розвиваються, у них є проблемні місця, так скажемо. Ну, наприклад, найбільш уражаємим є ці морські дрони на, на кінцевій ділянці підходу до об'єкта ураження. От вони легко збиваються артилерійським вогнем, стрілецькою зброєю. Ну от якби їх напівзанурити, тобто хоча б помістити на метр під воду, то ефективність би і артилерії, і стрілецької зброї різко знизилась.
Угу.
І з іншого боку, ефективність самого дрона значно б збільшилась, тому що удар відбувався б нижче ватерлінії. От, власне кажучи, з таким характеристиками відповідає морський дрон Магура. О, отставить, от Марічка.
Марічка.
От. До слова, дивлячись от на неї зараз, вона дуже схожа на е, радянський такий, що у нас у спецпризначенців, буксирувальник водолазів, схожий на Сирена Т.
Угу.
Тож я не виключаю, що е, цей дрон може виконувати багато функцій. Бути не тільки, е, наприклад, дроном камікадзе, ну а і буксирувальником, е, носієм е, легководолазів наших спецпризначенців до, до ворожих берегів. Ну, я вже знаю деяких.
Угу, угу. Угу. А от, Павле, а скажіть, ну, як от така технологія може вплинути на поведінку росіян в Чорному морі?
Ну, ми вже бачимо, як впливає. Ну, по-перше, нема, жодна технологія, вона, ну, нема вундерваффе. От, тільки комплекс не, застосування сил і засобів веде до перемоги, веде до перехоплення ініціативи в війні. Ну і те, як використовують і крилаті ракети, і морські дрони камікадзе, і повітряні дрони в комплексі наші військові на морі, приводить до того, що ворог тікає. Ворог тікає з нашої акваторії Чорноморської.
Так, на жаль, ми не домінуємо і в західній частині Чорного моря. У нас недостатньо сили засобів, але ворог звідти тікає, тому що він знає, що може бути уражений е, тими ж морськими дронами в пунктах патрулювання ті ж е, патрульні кораблі, які е, здійснювали контроль судноплавства, е, так називаємо, над нашими е, зерновими коридорами, втекли після двох-трьох успішних атак морських дронів. Е, тікають вони із Севастопольської бази, тому що туди регулярно і прилітає, і припливає, і це досить серйозно. Прямують до Керчі, до Феодосії, до Новоросійська. Ну, власне кажучи, потихеньку ми наше море звільняємо. Це все робиться не один день. Це, як і всі звільнення нашої держави взагалі, це робота не одного дня, але процес триває.
Угу. А, Павле, а скажіть, от так, ви згадали про паритет певний в західній частині Чорного моря, маю на увазі західній від Криму, так? А після того, як так звані вишки Бойка перейшли під наш контроль, а от як це вплинуло на ситуацію, як це вплинуло на контроль Чорного моря? Хто переважно от контролює зараз цю частину?
Ну, після, після минулого річного ураження крейсера «Москва», потім стрільби гарпунами, ураження тих же вишок Бойка теж. В принципі, ми вигнали морську складову, російські кораблі і катери з північно-західної частини Чорного моря. Втім, повітряний простір противник тримав досить е, щільно. І цьому сприяло два фактори. Перше – це система спостереження, розгорнута ним ще в дві тисячі чотирнадцятому-шістнадцятому році на так званих вишках Бойка, це об'єкти Чорноморнафтогазу в північно-західній частині Чорного моря, добувній. От, на них розташовані були радіолокаційні станції спостереження за надводною підводною і повітряною обстановкою, гідроакустика, станції радіотехнічної розвідки, а також низка дивізіонів, ну, позицій зенітно-ракетних комплексів противника на заході Кримського півострова.
Угу. Так.
Зрештою, коли наші спецпризначенці погнали ворога з вишок Бойка, позрізали це всю їхню залізяче, ми створили коридор для нашої авіації, не тільки авіації, до Криму. І далі видно Ну, результат роботи наших льотчиків, наших спецпризначенців, наших розвідників, наших моряків на лице, як то кажуть.
Угу. А, Павле, перерву нашу розмову з вами, зверну увагу наших глядачів і слухачів на мапу повітряних тривог. На Одещині оголошена тривога. От станом зараз почервонів регіон на мапі. А Луганщина та Крим червоні традиційно, але, будь ласка, не ігноруйте повідомлення а, про тривоги на Одещині, тому що а, ну, це може врятувати ваше життя. Знайдіть, будь ласка, безпечне місце. Повертаємось до обговорення. Павло Лакійчук, нагадаю, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». От говорили про ситуацію в Чорному морі. Хотів би ще обговорити ситуацію безпосередньо на лінії фронту. А от якщо говорити про ситуацію на Запорізькій області, от ми сьогодні обговорювали, а, а напередодні Інститут вивчення війни у своєму звіті за двадцять, так, двадцять третє вересня вони написали про те, що е, українські війська все глибше заходять в Запорізьку область і штурмують Новопрокопівку, це прифронтове село за півтора кілометри на південь від Роботиного. І також е, вони, чи я зараз поточню, так, е, але це вже, е, це вже пан Тарнавський казав, е, е, командувач військово-оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія, так, він в, от пише сі ен ен, про те, що зе ес у прорвали оборону росіян у Вербовому, і що на лівому фланзі під Вербовим у нас прорив, і ми продовжуємо просуватись далі. Ну, каже, що не так швидко, як очікувалось, як у фільмах про Другу світову, але головне не втратити ініціативу. От що ви можете сказати про цю ініціативу і про те, що ми все глибше занурюємось от в цю лінію їхньої оборони? Чого чекати від цього і чи варто сподіватись на те, що, умовно кажучи, там лінія Суровікіна, якщо вона там впала, то далі нібито буде легше? От що ви можете про це сказати?
Ну, легше, може, і не буде. Поки ми штурмуємо лінію Суровікіна, ворог зараз в той же час посилює, укріплює околиці Токмака, створюючи там певну таку, навіть не опорний район, декілька опорних районів для спротиву.
Угу.
Тож говорити, що дуже легко буде, це буде помилкою, і командувач так і приблизно і характеризує ситуацію. Втім, дивіться, по мірі того, як наші сили вклинюються в оборону противника, ворог це ж теж бачить, він розуміє, де буде основний напрямок удару. Він вже, да, навіть він вже це побачив. І що Що може цьому протиставити противник? Вони вирішили відсікти цей наступ фланговими ударами. Втім, ті резерви, які були перекинуті останнім часом, зіткнулись, ну, в общем, відбили наші хлопці ворожі атаки добряче. І інших варіантів зупинити прорив України у ворога немає. Тож, швидше за все, в найближчі дні, ну, протягом тижня нас чекають дуже, дуже жорстокі наступальні бої. А ворог при цьому, росіяни, вони потім, ну, це їх типова поведінка, коли вони після залишення тої чи іншої території знову ж таки контратакують, намагаючись відбити позиції. Тобто буде така жвава, важка.